Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Нарада». Моє ім'я Олександр Сопельник. Як завжди, найактуальніші теми піднімаємо в рамках нашого проєкту. І сьогодні ми говоримо про порядок встановлення меморіальних дошок загиблим захисникам України. Та більш детально про це нам розповість гостя нашого етеру сьогоднішнього, завідувачка відділу з питань культури виконкому Довгинцівської районної у місті Ради Наталя Калюжна. Пані Наталя, радий вітати вас.
Доброго вечора.
Досить актуальна тема на зараз в нашій державі.
На сьогоднішній день так.
Вже більше 10 років ми живемо в стані війни, 2 роки вже майже як в стані повномасштабної війни. Тому який порядок встановлення меморіальних дошок?
Ну, давайте почнемо з того, що порядок встановлення меморіальних дошок у нас створена у місті комісія. Комісія з питань збереження, утримання та встановлення пам'ятних знаків у місті Кривому Розі, яку очолює заступник міського голови, голова цієї міської комісії Сергій Мілютін. Ми збираємо весь пакет документів. Далі у себе у відділі культури формуємо клопотання. До клопотання додаємо цей пакет документів і далі передаємо в управління культури, в місто і безпосередньо в саму цю міську комісію. Що стосується самого пакета документів, то тут є деякі ось такі нюанси. Якщо звертається громадська організація чи навчальний заклад, де навчався наш захисник, необхідно, звичайно, ще і погодження батьків про те, що вони дають згоду, що вони згодні, що буде встановлена меморіальна дошка. Ось. Якщо звертаються безпосередньо самі рідні, ну, звичайно, такого клопотання не треба.
Угу.
Далі ми збираємо документи із відділом освіти, це наші такі перші помічники, заступники директорів з виховної роботи, класні керівники, які безпосередньо дуже близько знали того чи іншого нашого захисника. І вже з ними далі співпрацюємо і ми, і вони, і збираємо далі всі вже документи. Потім створюємо ескізні проекти. Ескізні проекти з прив'язкою до місцевості, це безпосередньо де буде розміщена дошка. Враховуються абсолютно всі нюанси, щоб це не було занизько, зависоко, щоб це було презентабельно, щоб це було видно людину, видно було її нагороди, видно було про неї хоч коротка така інформація, яку можна вмістити на меморіальній дошці. І безпосередньо вже ескіз самої дошки. На сьогодні в нас по місту є єдиний затверджений ескіз меморіальної дошки.
Угу. А скільки дошок взагалі встановлено по місту і по Довгинцівському району?
Ну, на сьогоднішній день 65 уже дошок встановлено з 2022 року по місту, а у нас у районі 34 меморіальні дошки. Якщо ми рахуємо з 2022 року, якщо ми почнемо рахувати з 2014 року, то 42.
Угу. Пані Наталію, як проходить підготовка до процесу встановлення?
До процесу встановлення, коли зібраний весь оцей пакет документів, звичайно, ми зустрічаємося із рідними. Це, ну, знаєте, як говорять, про втрати завжди говорити боляче, складно, а коли від нас ідуть кращі з кращих, цвіт нації, про це говорити, ну, надзвичайно важко. Ми враховуємо всі ці особливості, розуміємо всю відповідальність. Звичайно, намагаємося звертатися до рідних не так часто. Плануємо зазвичай так, щоб це була одна зустріч до того, щоб взяти в них відповідний пакет документів. Навіть ту фотографію, яку виберуть рідні, яку вони б хотіли бачити на цій меморіальній дошці.
Угу.
Потім з цим всім пакетом ми направляємо далі в місто і в міську комісію разом з клопотанням, яке додаємо уже від району, в якому вказуємо абсолютно все, хто буде балансоутримувачем, коли дошка буде відкриватися і весь оцей пакет документів.
Так, пані Наталя, а які кроки включає в себе взаємодія з родичами загиблих?
Ну от перша це перша зустріч, це найскладніша, це перша зустріч, коли, якщо це не вони звернулися, а звернулася, наприклад, є такі випадки, громадська організація або безпосередньо сам той чи інший навчальний заклад. Ось це перша зустріч, коли ми спілкуємося, коли ми беремо всі документи, ми говоримо про їхні нагороди, ну, звичайно, беремо копії документів, потім формується вже повністю весь пакет.
Угу. А якщо говорити, за який кошт встановлюються меморіальні дошки?
У 2023 році було прийнято рішення міськвиконкому, і меморіальні дошки і виготовлюються, і встановлюються за міський бюджет.
Угу. Тобто все це на міському бюджеті.
На міському бюджеті.
І, так, пані Наталя, яким чином ви документуєте встановлення меморіальної дошки та зберігаєте історичну інформацію про неї?
Ну, от коли ми зібрали весь пакет документів, він знаходиться у нас. Звичайно, він знаходиться в навчальному закладі. І далі йде в цю комісію. В комісії є цей, проводиться моніторинг. У нас раз в 2 роки, кожного року, можливо, в деяких районах, проходить засідання виконкому, на якому ми якраз розглядаємо ці питання пам'ятних знаків, пам'яток, меморіальних дошок. І, звичайно, це вже все туди записується, вноситься різними додатками, рік встановлення, рішення про прийняття. Тому що після цього всього пакету документів, коли вже ми надали його в місто, ми встановлюємо дошку лише тоді, коли вже в нас буде відповідне рішення міськвиконкому, в якому встановити дозволено балансоутримувач, тобто всі нюанси розписані. І потім ми вже, як то кажуть, узагальнюємо, ця інформація є. Я навіть на сьогоднішній день вам скажу, що у багатьох закладах освіти в честь цієї пам'яті про загинувших наших героїв, хлопців, Створюються куточки, і вони вже напрацьовують, тому що є музеї в навчальних закладах, і вони вже ось цей матеріал теж дуже, ну, трепетно, так скажу, зберігають у себе.
Угу. А як проходить урочисте відкриття меморіальної дошки?
Теж складний момент. <laughs> Я говорю, що це якраз той момент, коли збираються близькі, рідні, представники району, всі бажаючі. Хочеться в такі хвилини сказати саме основне, а саме основного дуже багато, тому що це молоді люди, сповнені були мрій, життя, і дуже часто затягуються, довго проходять такі заходи, тому що хочеться сказати все, хочеться вислухати всіх, тих, які з ним служили разом, ті, які з ним вчилися разом, ті, хто вчив його в першому класі, на випускному, друзі приходять. Тому це дуже такі, я б сказала, тремтливо щепетливі такі заходи, моменти, так, коли, ну, здається, вже всі, всі все знають, величезне горе в Україні, величезне горе в нашому місті.
Моменти.
Але переживаючи ці всі моменти, кожного разу, ну, на першому місці, звичайно, дивимося, щоб батьки почували себе добре. Хочу вам сказати, що завжди мами говорять: я скажу, я скажу про свого сина, я вийду, розкажу про нього ще більше. Інформації дуже багато заклади освіти надають, і ми говоримо все. Ми згадуємо його з дитинства, можемо згадати навіть, як він в садочок ходив, він чи вона. Але потім підходить такий момент, коли мамам говорити дуже-дуже складно. Всім в той час говорити складно.
Тобто такі дуже, дуже тяжкі моменти, так, відбуваються на цих заходах. Пане, підсумовуючи нашу розмову, так, давайте ми ще раз нагадаємо все-таки порядок встановлення, що потрібно робити і як це все відбувається.
Значить, якщо це громадська організація або просто навчальний заклад, вони знають уже це все, але вони звертаються до нас у відділ культури. Ми їм надаємо весь перелік документів, який їм необхідний, а потім разом. Все ми робимо разом, злагоджено, дуже швидко. Я вам хочу сказати, що навіть оті дошки, які ми зараз встановлювали, от у нас в районі 34 дошки, ми буквально, це в нас був тиждень, ми оформлювали документи. Це не було завантаження для когось. Звичайно, підлаштовувалися під рідних, тому що дехто виїхав за кордон, дехто в лікарні, ні в якому разі ніхто нікого не турбував. Ну і намагалися зробити це швидко. Ось зібрали весь цей пакет документів, написали клопотання, передали на міську комісію. Міська комісія теж без затримок швиденько засідають і далі нам дають дозвіл. Вони виготовлюють їх і самі встановлюють. Приїжджають на заклад, ми тільки домовляємося, щоб там були люди, приїхали, встановили і далі говоримо про відкриття. Про відкриття меморіальних дошок зазвичай теж ми йдемо в першу чергу, це побажання рідних. От як рідні захотіли, в який день, в який час, коли їм зручно, от тоді відкриваються меморіальні дошки.
Так, Пані Наталі, я хочу вам подякувати за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії, та за те, що ви продовжуєте зберігати пам'ять допомагати продовжувати пам'ять про наших захисників, ті, хто поклав своє життя за незалежність нашої держави.
Дякую.
Дуже дякую.
Ну, в першу чергу їм дякуємо. Дякуємо вам.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Нарада» і говорили ми про порядок встановлення меморіальних дошок загиблим захисникам України. А в студії у нас була завідувачка відділу з питань культури виконкому Довгинцівської районної міської ради Наталя Калюжна. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.